Господь на небі мав свій план, не міг дивитись на руїни, тому покликав на Майдан синів і дочок України. Він ніс за хмар усім любов, навчав добра, як в дні минулі, та пролилась безвинна кров, вп'ялись в серця свинцеві кулі. У фарисеїв, у катів все відбувалося по плану. Вже сотню знищено життів відважних ангелів Майдану. Ті оборонці підвелись, світ огортаючи любов'ю, а їх убивці залили бруківки ненавистю і кров'ю. Надія й істина свята, молитва й віра – все опертя. Їм потім друзі на щитах з Майдану провели в безсмертя. Між підлістю і смертю крок. Майдан – це тільки передгроздя. Горить будинок профспілок, Михайлівській борців завозять. А далі, далі в отчий дім, підскорбне кача в домовині, красиві, дужі, молоді, під знаменом блакитно-синім. Господь дивився звіддаля на кров людську, на кожну рану і на боротьбу благословляв живих захисників Майдану. Хай нажираються кати, вони пощезнуть, і насіння святої досягне мети.